Волонтерив на Мальдівах. У мережі розгорівся гучний скандал. Чоловік відомої блогерки з Тернополя Тані Пренткович засвітився на островах, хоча виїжджав до Польщі як волонтер. Такий вчинок чоловіка обурив суспільство. Дісталося і подружці Пренткевич Аліні Френдій, точніше її чоловіку, відомому українському ресторатору та продюсеру Петру Заставному. Йому теж закидають незаконний виїзд на відпочинок на Мальдівах під час війни. Усі подробиці гучного скандалу розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Довкола відомої української блогерки-мільйонниці Тані Пренткевич розгорівся чималий скандал у мережі. Інфлюенсерка нині відпочиває на Мальдівах разом зі своєю подругою, теж блогеркою Аліною Френдій. Однак разом із Тетяною неочікувано запримітили її чоловіка, блогера та підприємця Андрія Гонковського. У мережі опублікували відповідні кадри, на яких можна розгледіти Пренткович та її коханого. Користувачі соціальних мереж незадоволені, адже Гонковський виїхав під час війни з України як волонтер. Чоловік Пренткович нібито мав у Польщі провести благодійний захід, а опинився на Мальдівах. Люди обурюються, що Гонковський таким чином прикривається волонтерством та сміється з українців і волонтерів, які віддають останнє на допомогу армії.
Доброго дня! Є досить цікава інформація про Таню Пренткович. Вона з дітьми та з Аліною Френдій поїхала на Мальдіви. І все б ок, але з ними був помічений і її хлопець, який виїхав як волонтер на благодійний захід до Польщі. Ми маємо надати розголосу, адже такі вчинки будуть викликати підозри і до справжніх людей, які працюють на благо нашої країни. У час війни це великий злочин прикриватись допомогою для фронту, щоб вигріти свою сраку. Прошу розмістити цю інформацію у себе. Пренткович мене та інших людей за коментарі у неї на сторінці з вимогою пояснень вже заблокувала.
Тетяно, дуже розчарували. Це по-іншому не скажеш. Оце ви вчинили. Ви значима фігура в українському інстаграмі. І те, що ви зробили, це інакше не скажеш. Це жах просто. Ви навіть не визнаєте, що робите невірно. А ви, прикриваючись волонтерством, виїхали.
Від блогерки та її чоловіка відразу почали вимагати пояснень, однак Таня та Андрій нічого не коментували. Ба більше, вони обмежили можливість залишати їм коментарі в соцмережах. Але під тиском суспільства Андрій таки перервав своє мовчання і пояснив.
Мабуть, багато хто з вас вже бачив ось це фото і ці заголовки. І ви мене запитуєте в Директ: "Андрій, це ти?" І насправді я фізично всім не можу відповісти, саме тому записую це відео.
Я розумію обурення, я розумію реакцію великої кількості людей, але все насправді дещо не так, як це описується. Саме тому далі розповім детальніше.
Андрій визнав, що на фото з островів дійсно він, і написав, що не прикривається волонтерством для того, щоб поїхати на відпочинок. Просто так склалися обставини. Що ж трапилося насправді і чому Андрій опинився на відпочинку, хоча мав бути у Польщі як волонтер, молодик теж розповів. Не забув Андрій додати і фотодокази того, чому так сталося, що він був на Мальдівах, коли в Україні війна.
У нас було заплановано подія «Магія ранку» для українських підприємців на одинадцяте січня. Подібні події ми вже проводили з організаторами і при цьому закривали збори, купували дрони і так далі. Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на двадцять третє січня для того, щоб провести більше анонсів. І відповідно в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми.
Про підсумки проведених заходів Андрій теж не забув згадати.
Далі я повернувся у Варшаву, провів подію, яку ви бачили в мене в сторіс. І далі разом з майстер-класом за донат, разом з благодійним розіграшем від Insight, разом з збором, який ми організовували, згенерували чотириста п'ятдесят тисяч гривень за останні декілька тижнів. Вже на них придбано два дрони Mavic три T і відправлено хлопцям на фронт.
Зазначив Андрій і про свою підприємницьку діяльність, робочі місця, що створює, та податки, які платить. Але у кінці чомусь написав, що всі ми не ідеальні, і навіть сказав, що інколи робимо помилки. Невже кається?
Також важливим моментом є те, що я підприємець. В командах моїх проєктів працює майже сто людей. Я відкрито та чесно заробляю ці кошти, створюю робочі місця, відкриваю нові проекти. І при цьому всі свої поїздки оплачую також з зароблених мною коштів. І дякую всім, хто не хейтив, а прийшов з запитаннями або зі словами підтримки. Ну, такі ми не ідеальні люди. Інколи робимо помилки.
Як бачимо, своє відеозвернення Андрій завершив дописом, що ніхто нікого не обманював. Коли ти не показуєш якусь частину свого буденного життя, це не означає, що є якийсь обман. А що думаєте ви, чи почуваєтесь обманутими? Напишіть нам у коментарях. Скандал навколо блогерської пари Тані Пренткович і Андрія Гонковського та їхнього відпочинку на Мальдівах на цьому не завершується. Поки Андрій намагається хоч якось врегулювати факап, спихаючи все на своє чесне волонтерство, обурене суспільство розбирається з іншою блогерською парою. Дісталося подружці Пренткович Аліни Френдій, з якою вони разом відпочивали на Мальдівах. У мережі почали обговорювати, що, ймовірно, до Аліни теж приїздив її чоловік, ресторатор і продюсер українського гурту «Творчі» Петро Заставний. Хоча в ті дні Петро активно постив у мережі, як працює в Тернополі і займається будівництвом своїх нових закладів. Однак у ЗМІ з'явилася зовсім інша інформація.
По Прентковичу й Гонковському. Ви ще зверніть, з ким вони були там.
З Аліною Френдій і її чоловіком, сином колишнього мера Тернополя, який всіляко замасковував своє перебування на Мальдівах в соцмережах, проте він також був разом із ними. Френдій була з дитиною, а потім мала оказатись в Фінляндії на Fashion Week. Вона про це розказувала в блозі, а дитина з кимось мала попасти в Україну. Коли почався весь перший двіж в мережі, Заставний попросив, щоб один з директорів цього ресторану закинув фотку з ним, типу вони на об'єкті, і відмітив Заставного, який потім зробив репост собі в сторіс, чого зазвичай взагалі ніколи не робить. Але весь прикол в тому, що Заставного в ті дні ні в Тернополі, ні на об'єкті не було.
Після гучного скандалу Френдій не виходила на зв'язок із підписниками, не реагував на чутки й сам Заставний. Утім, через хейт він таки прокоментував ситуацію. Каже, його на Мальдівах не було.
Зараз про мене поширюється неправдива інформація на просторах інтернету. Мій єдиний коментар на цю тему – я не перетинав кордон, знаходився і знаходжусь в Україні. Все решта – наклеп.
Це вже не перший випадок, коли суспільство тригерить від закордонних відпочинків селебріті, депутатів, чиновників і бізнесменів. Це й не дивно, в Україні другий рік триває війна. Але, як бачимо, цих панів і панянок це нічому не вчить. Поки звичайним українцям виїзд закритий, віпи дозволяють собі жити наповну. Їздити на курорти та ще й публічно хизуються цим у мережі. А що думаєте ви щодо цієї ситуації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.